Ну, я ж кажу, в чоловіка недаром там всі збіглися. Це ж бомба, не сало.
Закидають мене питаннями.
От коломийські дівчата, там якісь вони із двадцять другого року готують оці борщі. Я залізла туди, все вислухала, попробувала, трошечки додала свого. Думала, висушу своє, але коли прийшов отакий відгук від хлопців, вирішила кинути клич. Ну є ж у кожного в погрібі якісь лишки, а навесні потім будемо виносити, щоб воно там перегнивало. Ви знаєте, відгукнулося багато.
М'ясо там є?
Да, куряча грудинка, а як же? Простіше е, курячу грудинку, вона і мені смакує вона, от, але там із іншим м'ясом більше роботи, бо треба всі жили, шкурочки, все те обібрати, щоб воно висохло, бо воно не, ви, не висохне. О, да, да.
Валюшка, наварила квасольки, знайшла ще капустинку.
Ой, моя каже, та й капустину.
І капустину, і морквочки.
Боже, яка молодець. І морква, ну, гаряче ще, молодець, супер.
Звісно. Гаряче. Якщо квасоля треба, ще три відра є, будемо варити.
Будемо варити.
Для лобіо квасоля – це саме найсмачніше.
І борщ з нею дуже добре.
Квасоля і борщ з неї дуже добрий. Що вона просто має червоний такий вигляд, пасти можна не кидати. У нас все время ми якісь тут усі сплочені зразу. Тільки вона це така зажигалочка в нас, що взагалі. Вона на всю вулицю. Я не знаю, що це взагалі за людина така. Садок, пастила, тут тобі вже борщі, в неї все в руках горить.
З усіма зв'язок тримаю. Я їм показую деякі тонкощі, де я там своїх нафаталася мінусів, що я їм відразу показую, щоб вони вже не, не наступали на ці граблі. Там є особливість, в нас же ж ці решета в дірочку, овочі висихають, просипаються. Я відразу, я відразу це собі збагнула, думаю, треба марлю. Овочів десь іде сто — сто сімдесят грамів, от помножте на десять. Кіло сімсот. Оце стільки буде овочів, тому що всі овочі всихають в десять разів. М'ясо в п'ять. Оцей пакетик дві з половиною — три літри. Тобто це, ну, три-чотири, дивлячись, хто стільки любить. Ну, я думаю, чотири особи тут з цього пакетика можуть посмакувати борщем. Спочатку я писала від руки, ну це займає багато часу. А потім, так як я роблю пастилу, наліпки роблю на пастилу, думаю, ну що чого не зробити, це ж буде простіше, для мене в першу чергу легше. От написала тут склад, як приготувати, скільки туди треба води налити, скільки там що зробити. І все, і мені так простіше. Зберігатися воно може до півроку. Головне, щоб тут було щільно закрито, от, і щоб не, ніде не прокололось. Для того і перебивається картопля у комбайні, бо вона, коли висихає, має гострі кутики, щоб не проколола пакет. дев'яносто шість літрів борщу. Це перше, що ми порахували. Ось у нас уже знову десять пакетів. І в мене є, дякуючи дівчатам, ще, мабуть, ну, порцій на, ну, на тридцять є.